Забудьте про звичний цемент. Уявіть матеріал, що рятує планету, виготовлений з відходів. Японські фахівці створили новий твердий матеріал для ґрунтів. Він повністю складається з промислових відходів, будівельного пилу та переробленого скла. Цей винахід має міцність цементу, але не містить його ані грама. А це ключове, адже виробництво цементу дає сім-вісім відсотків глобальних викидів вуглекислого газу. Щоб активувати суміш, достатньо нагріву до ста десяти — двохсот градусів за Цельсієм. Разом зі спеціальними добавками вона перетворюється на геополімер. Це ідеальний засіб для стабілізації слабких ґрунтів під дорогами, будівлями та мостами. Міцність матеріалу вражає – понад сто шістдесят кілоньютонів на квадратний метр. Це повністю відповідає найвищим будівельним стандартам для інфраструктурних проектів. Нова суміш швидко твердне. Вона чудово працює навіть в екстремальних умовах, витримує морози, сульфати та солі. Цей матеріал не виділяє небезпечних речовин, його можна використовувати для швидкої стабілізації ґрунтів або ж виробляти з нього зелені блоки замість звичної цегли. Як гадаєте, чи зможе цей інноваційний матеріал замінити традиційний цемент у масштабних будівельних проектах?